Подільщина. Частина друга. Хімічна атака. Зліва село Куяльник, Куяльницька О Т Г. Це поле, щось тут, мабуть, посіяно. Справа, в тому числі житлові будинки через шлях, е, місто Подільськ, Подільська О Т Г. І вздовж дерев, і тут вздовж до ставка перша частина. Е, Була вчинена хімічна атака невідомим об'єктом космічним, чи кацапами, чи нашими фахівцями. Е, Ну так не можна е, знищувати все. Е, Україна має бути зелена, квітуча, щаслива, родюча. А якщо вбивати все, е, що росте і бігає, і повзає, і шевелиться, ну, люди добрі. Це велика ганьба. Паламарчук, ну ти ж влада, чи в тебе є этот, рада, якось щось зробіть. На що ви отримуєте е, з громади двадцять п'ять <clears throat> копійок? Ганьба.